Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Депутат із помічниками побив військового на Дніпропетровщині. У Києві Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе у рясі. Естонія готова напасти на Росію. Польща пропонує вивести Крим із складу України та виступає проти вступу у Є С. Збройні сили України знищили російських танків на три мільярди доларів. Тим часом українці від початку року купили елітних авто на дванадцять мільйонів вічно-зелених. Та епічна аварія у Києві. Вантажівка ледь не знесла міст. Вітання, мене звуть Анастасія Дмитровська і далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю мить. На Дніпропетровщині депутат зі своїми товаришами побив військовослужбовця. Сталося це у Першотравенську. Група чоловіків напала на двадцятичотирирічного хлопця біля супермаркету. Правоохоронці усіх зловмисників встановили. Серед них був і депутат Першотравенської міської ради. Причини конфлікту наразі невідомі. Поліція відкрила кримінальну справу. За хуліганство нападникам може загрожувати до чотирьох років в'язниці. Виправдовував повномасштабну війну Росії проти України та поширював фейки про ситуацію у нашій державі. Служба безпеки України повідомила про підозру архімандриду Володимиру. Вчора у його монастирі правоохоронці провели обшук і знайшли докази його роботи на Ер Еф, а також російські рублі. Клірик, світське ім'я якого Олексій Рак, є адептом руського міру. У своїх соцмережах він відкрито виправдовує Ер Еф. Агенту в рясі світить п'ять років із конфіскацією. Парламент таки звільнив скандальну нардепку Мар'яну Безуглу із посади заступниці комітету із питань оборони. Нардеп Ярослав Железняк повідомив, що Безуглу перевели до комітету із питань зовнішньої політики. Тому тепер вона, ймовірно, видаватиме свої перли-інсайди вже про чиновників із іншого відомства. У Дніпрі працівники Т Ц К насильно запакували чоловіка у бус. Бусифікувати чоловіка, попри його спротив, усе таки вдалося.
Очевидці розповідають, що чоловік батько-одинак і сам виховує дитину. Утім, попри це, поліцейські скрутили його у баранячий ріг і таки повезли до Т Ц К. Подальша його доля наразі невідома.
Паш, іди так сядь, вже іди. Там буде гарно. Іди. Паш, не дозволяй собою таке робити.
Ну, надо було так.
Будь ласка, іди сядь.
Ну ти ж ви хватай!
Я не витримаю того, іди сядь.
Сядь і маму, і маму виключи.
Саша, все буде добре, іди відпусти.
Естонія може напасти на Росію у відповідь на загрозу війни із НАТО. За словами начальника Генштабу Сил оборони Естонії, генерал-майора Вахора Каруса, до російського вторгнення в Україну Україна планувала самостійно стримувати можливий напад Росії протягом десяти днів, очікуючи на допомогу від Альянсу. Глава польського Ем Зе Ес Радослав Сікорський пропонує передати Крим під мандат О О Н та підготувати чесний референдум через двадцять років. Водночас Польща обіцяє заблокувати вступ України до Є С, якщо Київ не піде на значні поступки. Чим готується шантажувати? Мирослав Солонар продовжить.
Передати Крим під мандат Організації Об'єднаних Націй пропонує глава Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський. Як пишуть польські ЗМІ, на думку дипломата, це потрібно зробити, аби підготувати чесний референдум десь через років двадцять, аби з'ясувати, хто є законними жителями. Більше того, очільник польського Ем Зе Ес заявив, що якби українці воювали в Криму, то Путін не наважився би розпочинати бої за Донбас. На пропозицію Польщі передати Крим Організації Об'єднаних Націй миттєво відреагували в Офісі президента. Глава О П заявив, що Крим – це Україна, тому Росія має за все відповісти. Тим часом, як пишуть польські ЗМІ, Варшава планує тиснути на Україну щодо волинської трагедії під час свого головування в Європейському Союзі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це питання обговорювалося під час зустрічі Володимира Зеленського з польськими представниками, де сторони не дійшли згоди, що викликало розчарування у Варшаві. Нині польський уряд бачить вирішення цього питання як ключового для розвитку відносин з Україною. Напруженість у відносинах між Києвом та Варшавою таки відчуваються. Видання Ер Бе Ка Україна із посиланням на власні джерела повідомляє, що проєкт із виробництва електроенергії Польщею для України на сьогоднішній день так і не почали реалізовувати, оскільки він перебуває практично у замороженому стані. Нагадаю, що можливість виробляти електроенергію для України на польських ТЕС заявив у липні прем'єр Польщі Дональд Туск. Ідея полягала у будівництві другої лінії електропередачі Жешув-Хмельницька атомна станція, що дозволило б у перспективі збільшити пропускну спроможність для імпорту вдвічі до півтора гігават. Але при цьому Польща хотіла, щоб Єврокомісія скасувала для виробництва електроенергії з використанням вугілля податок на викиди С О два. Як зазначає видання, поки що ця ідея майже не має шансів на реалізацію, тому що це питання не рухається ні технічно, ні політично.
Наступний тиждень буде багатий на політичні події. Агентства Reuters і Bloomberg пишуть, що президент Зеленський планує зустрітися із кандидатами в президенти Сполучених Штатів Дональдом Трампом і Камалою Харріс, а також з нинішнім господарем Білого дому Джо Байденом. Очікується, що це може статися двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня на полях Генасамблеї ООН. Ймовірно, президент України представить кожному план перемоги в війні, який, за словами Зеленського, вже готовий.
Із початку Великої війни Україна знищила російських танків майже на три мільярди доларів. Відповідну статистику наводить нідерландський сайт оборонної аналітики та дослідження військових дій. Зокрема, наші сили оборони знищили тисячу п'ятсот сорок п'ять танків Т сімдесят два загальною вартістю шістсот п'ятдесят шість мільйонів доларів. Тоді як російських Т вісімдесят Збройні сили України знищили на суму близько одного мільярда доларів. Йдеться про дев'ятсот сорок дві бойові машини. Також З С У знищили сто п'ятдесят дев'ять російських Т дев'яносто загальною вартістю сімсот п'ятнадцять з половиною мільйонів доларів. Ще чотириста дев'ятнадцять російських танків не ідентифікували. Їх середня вартість приблизно один мільярд доларів за одиницю. І ще один рекорд, щоправда, трохи сумнівний. Українці від початку року зареєстрували сорок вісім елітних автівок на суму близько дванадцять мільйонів доларів. Мова йде про машини вартістю сто п'ятдесят тисяч плюс. Найдорожчою серед колісниць, які отримали українську реєстрацію, став Rolls-Royce Spectre дві тисячі двадцять четвертого року випуску вартістю чотириста сорок тисяч доларів. Одразу три такі авто поставили на облік у столиці. Епічна аварія у Києві. На вулиці Богатирській вантажівка із відкинутим причіпом на швидкості влетіла у міст. Нині самоскид застряг під шляхопроводом і через аварію на цій ділянці дороги утворилися затори. А Кличку, схоже, додалося ще роботи, бо плюс один міст у Києві трохи притомився. Прототип електричного міні-літака, який може вертикально злітати і сідати як дрон, а потім летіти як звичайний літак, створили західні інженери.
Власне, такі розширені можливості літак має завдяки спеціальним крилам, що складаються під час польоту. Це і робить літак більш ефективним. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!